Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з істориком Артемом Харченком про єврейську історію Харкова. Харків – одне з небагатьох міст українських губерній Російської імперії, де за імперських часів не відбулось жодного погрому. Водночас Харків відомий як центр сіонізму та антисемітизму. Харків не входив в смугу осілості, проте мав потужну єврейську общину. Про ці парадокси та єврейське життя Харкова нам розповість історик Артем Харченко. І якщо смуга осілості – це така територія, поза якою євреї не могли жити, хто ж тоді був тими євреями, які там жили, які це були права?
Значить, так званих українських губерній Харківська губернія була фактично єдиною, яка не потрапила до смуги осілості. Ця смуга складалась поступово. Ми знаємо, що дуже часто це якби в популярній літературі це відносять до рішення Катерини Другої. І певною межею тут виступає тисяча вісімсот четвертий рік, коли у влади, у, у імперського центру так, з'являється така ідея, в чомусь романтична, захистити своїх селян від євреїв, якби які торгують і створюють їм якусь зайву конкуренцію, визискують з них гроші і спонукати євреїв пересуватись до міст. Якби таке рішення було прийнято. І ще однією межею в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році нарешті складається та сама смуга осілості, яка і буде існувати до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, фактично. Значить, стосовно того, коли і як потрапляють, і хто ці євреї, які потрапляють до Харкова. В першу чергу мова йде про торговців, і вони сюди потрапляли якби не на постійне проживання, вони тут бували просто по справах. І ці торговці фактично складають частину першої громади. Це була не постійна громада, якби запитали владу міста, то вона б заперечила їх постійну присутність, але ми бачимо їх і навіть у списках обивателів міста. Ми знаємо про голову такої громади, він був і купцем, і він виконував фактично обов'язки равіна, Мойсей Олександрович, і він тривалий час був, і, до речі, з ним є цікава історія. Його нащадок зараз живе у Сполучених Штатах, я от нещодавно дізнався про нього, і він якраз розшукує цю свою фамільну історію. І друга частина цієї громади, окрім торговців, це солдати. І в цьому плані це зовсім не новина, те, що імперська влада використовувала це як інструмент інтеграції єврейського населення у імперське суспільство, скажімо так. Тобто про це є чудова книжка Петровського Штерна, американського дослідника, про євреїв в російській армії. Але це було типово і для інших європейських країн, припустимо, Франції. Євреї-солдати потрапляли на територію, в тому числі і Харкова. Тобто Скажімо так, до тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, коли який став такою певною межею для формування нової громади, громада Харкова єврейська складалась з купців і солдатів. І це фактично остання чверть вісімнадцятого століття, от час її появи і утвердження. Але так буде до тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, хоча є різні легенди, що євреї в Харкові з'являються відразу взагалі з заснування міста.
Мені відомо, що якщо говорити про дев'ятнадцяте століття і Харків, то в університетах нерідко серед студентів могли бути євреями. Мені також відомо, що окрім тих категорій, які ви згадали, це солдати або купці. Я знаю, що купці першої гільдії могли, наприклад, жити поза смугами. І третя, дуже часто, ну, така категорія – це люди, які мали вищу освіту. От розкажіть, будь ласка, скільки було євреїв, студентів в Харкові, як вони там опинилися, і чи були, може, це важко, мабуть, уявити, чи були у Харкові якісь єврейські заклади освіти, чи це абсолютно неможливо?
А значить, це все, ну, відповідь на ці питання залежить від періоду. Тобто у нас є така ситуація, що якраз я говорив про такий межовий тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, і це період, коли влада переходить до політики, ну, як тоді говорили, злиття, до політики інтеграції євреїв, більшої інтеграції, більш щільної, ніж вони бачили на той момент інтеграції в імперське суспільство. І в цьому плані вони про імперську владу в Російській імперії часто говорять, що вони відчували себе справжніми творцями і творцями соціальних проєктів, творцями політичних проєктів. І для цього періоду є дуже така цікава теорія від Бенджаміна Натанса, американського дослідника, який говорив про так звану селективну інтеграцію, таку вибіркову інтеграцію, коли влада обирала корисні з її точки зору прошарки єврейського суспільства і переселяла їх, ну, видьоргувала їх зі смуг і переселяла їх поза смугою. Значить, і з точки зору влади якраз серед таких були купці, і вони першими отримують право на це. Це з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, і потім відразу буквально рок за роком з'являються нові прошарки, для яких це стає можливим. В тому числі це стає і студентство, це і так звані люди вільних професій, тобто юристи, митці. І також найбільш, мабуть, чисельна група населення, яка отримала таке право, це ремісники, але знову так званих корисних професій. Тобто влада і тут відслідковувала, що можна вважати корисним, що ні. Значить, про євреїв-студентів відомо, наскільки я пам'ятаю, з тисяча вісімсот чотирнадцятого року говорять про те, що вже були євреї-студенти в Харкові.
І пізніше їх було багато в Харківському університеті, але зі збільшенням громади стає їх, це десь з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття, стає все більше і більше, звичайно. І по мірі того, як з'являються взагалі нові, нові виші, припустимо, Харківський технологічний інститут, все більше стає євреїв-студентів тут. Але при цьому дуже часто вони дійсно обирали специфічні напрямки освіти, в першу чергу медицину і юридичну освіту. І не безпідставно, тому що це давало можливість потім зачепитись і залишитись поза смугою, не повертатись назад в смугу. Бо інша професія фактично викидала їх. Щодо цифр, ну, мова йде про сотні людей, тобто це в різні роки було по-різному.
Якщо говорити про Харківщину, окрім того, що це такий український регіон, але поза смугою осілості, ще одна така особливість, що в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, в тисяча дев'ятсот п'ятому і під час громадянської війни це місто, де за певними джерелами погромів не було. І це цікаво, тому що відомо, що якби там той ж самий тисяча дев'ятсот п'ятий рік погроми були абсолютно всюди. Вони були в Маріуполі, вони були в Катеринославі, сьогоднішній Дніпро, в Києві, в Одесі. В деяких містах відомо, що, якщо не помиляюсь, в Бердичеві намагалися зробити погром, але це не вдалося, бо більшість населення міста були євреями. То Харків не зовсім той приклад. Відомо, що євреї становили десь вісім-дванадцять та, відсотків, ну, з того, що я бачив. Тобто не, ключ, не ключова маса людей. Це не, скажімо, не той Катеринослав, де тридцять п'ять відсотків чи тридцять три відсотки. Розкажіть, будь ласка, чому в Харкові погроми не сталися?
Є така цікава теорія від дослідника Алексиса Гофмайстера зі Швейцарії. І він типологізував українські міста і пояснював їх особливості. І що він говорив? Він говорив про інші міста, але я спробую зараз розташувати і Харків. Він говорив про Київ як місто адміністративне, де економіка певною мірою була другорядною справою, все ж таки поступалася адміністративним функціям, де була гетерогенна, гетерогенний середній клас, скажімо так, в якому були і євреї, і вони якби звикли до компромісів, вони звикли домовлятись. І тому Київ, там були погроми, так, але довгий час утримувались від цього все ж таки. Одеса – це навпаки велике місто, для якого відразу економічні інтереси стають на першому плані. Але знову там гетерогенний клас, який вміє домовлятися. Цей середній клас я маю на увазі. Значить, і як протиставлення певне їм, він наводить приклад якраз Катеринослава, де промислове місто, і там постійно прибувають і прибувають нові люди, це люди першого покоління, і тут є така ситуація, і Харків, він ближчий в цьому плані, він такий між Києвом і Одесою в чомусь. Коли немає цієї традиції, і люди першого покоління з'являються в це зростаюче місто, і вони потрапляють в ці жорсткі умови от першої індустріалізації, Ці люди живуть важко. І та ж хвиля погромів тисяча вісімсот вісімдесят першого — вісімдесят другого років дуже часто пов'язували це взагалі колись з ініціативою самого імперського уряду, що це він так спричинив. Потім це фактично було спростовано. Але головне, що зараз говорять дослідники, що це було пов'язано з незадоволенням цими людьми з низів. Вони були незадоволені бачити оцю могутність і багатство, як їм здавалося, як їм міг хтось пояснювати там євреїв. І вони вирішували, що вони так долають оцю несправедливість, зламавши щось, не обов'язково вбиваючи. Так, ми знаємо, що та ж хвиля вісімдесят першого — вісімдесят другого років, там було приблизно десь п'ятдесят вбитих. Тобто головним був сам факт. тисяча дев'ятсот п'ятий рік – це вже інша історія, так? І там вже беззаперечно можна говорити, що влада, вона мала свою частку провини, має свою частку провини за це. Значить, в цьому плані Харків як більш традиційне місто, то він дійсно, люди тут вміли домовлятись. Хоча це не говорить про те, що в Харкові не було антисемітизму, він був і він був доволі потужний.
Цікаво з приводу антисемітизму. Відомо, що Харків – це центр антисемітизму, це один з ключових центрів, так само як Київ, і в тому ж Катеринославі було дуже багато пізніше чорносотенних організацій. Тобто в Харкові була така велика громада, яка виступала проти євреїв. Але мені також відомо, що Харків – це один з центрів сіонізму, тобто такого єврейського національного руху, руху, який там за створення у майбутньому держави Ізраїль. Як взагалі це могло поєднуватись в одному місті? Ненависть до євреїв і велика кількість людей, які це підтримували, і навпаки такий, якщо простими словами, єврейський націоналізм. Чому ця така грімуча суміш, чому вона не виразилась у погромах, у величезних конфліктах?
Я думаю, що ненависть до євреїв – це занадто сильні слова в чомусь. Тобто період зростання от Великого Харкова з великою єврейською громадою – це з сімдесятих років фактично. Я би сказав так, що цей період він ставав межею між двома явищами, про які говорять. Традиційною так званою юдофобією і антисемітизмом, який тільки народжувався. Так? Тобто юдофобія традиційна така нелюбов до євреїв, які там, яких звинувачують в тому, що вони причетні до смерті Христа. Але цей єврей може виправитись, прийнявши хрещення, припустимо. І ми знаємо, що там в тій же хвилі тисяча вісімсот вісімдесят першого — вісімдесят другого років іноді євреїв змушували просто силком приймати християнство, і це якби долало проблему. І ось цей період зростання Харкова, він пов'язаний і поява цих правих, чорносотенних так званих організацій, пов'язано з народженням антисемітизму, підставою для якого підґрунтям були расистські теорії європейські. І вони вже шансів виправитись не дали. Але я би не говорив чітко, що В цій харківській публіці так чітко простежується вже цей антисемітизм. Так, це ще якийсь такий перехідний період. І поведінка влади, от вона теж про це говорить. Тут дуже цікаві є випадки, коли влада з центру, вона одноч... ну, начебто однозначно дає сигнали про те, що євреї не повинні тут жити. Але при цьому ми бачимо, що постійно йде якесь протистояння між різними гілками влади на різних рівнях. І, скажімо так, середня гілка, якщо її прийняти між самоврядуванням міста, між імперським центром, я маю на увазі ту ж губернську канцелярію, вона дуже часто якось приховує можливі там проблеми. Тобто йде якась скарга, якийсь донос від місцевого жителя, але цей донос, він часто доволі банальний, він нагадує юдофобію. Наприклад, я пам'ятаю, була така справа, де місцевий мешканець харківський по прізвищу Бистровський, він жалівся, що бачив, як євреї на ринку торгують святими іконами. Йому це не подобалось. Але тут такий, знову, релігійний момент. Тому я б не перебільшував ступінь антисемітизму. А от те, що дійсно останні чверть століття стає періодом формування, скажімо так, національної самосвідомості, це в Харкові, звичайно, присутнє також. І також це присутнє і серед євреїв. І це цікаво, так, євреї Харкова за дев'ятнадцяте століття вони пройшли цей шлях від релігійної громади до фактично нації. Тобто тут народжувалась єврейська нація, яка розглядала себе і часто частиною цієї території, цього суспільства, не всі хотіли звідси виїхати. Але, що цікаво, так, дійсно, тут зароджуються ідеї сіонізму і відома історія з групою Білу, так, яку якраз ініціювали студенти. Білу – це абревіатура, Дім Якова, вставай і підемо. І ці студенти якраз говорили про те, що треба їхати туди, в Ерец Ісраель, їхати на святу землю. І з Харкова все починалось, потім перемістилось в Одесу. Це були такі мрійники, і їх мрії не справдились насправді особливо, так, але вони мотивували багатьох. І потім є такий цікавий момент, який теж описують, коли саме в Харкові фактично відбулася та конференція, яка зробила дуже таке критичне зауваження батькові сіонізму Теодору Герцлю щодо його можливого, навіть щодо не те, що прийняття розгляду так званого плану Уганди від Великобританії. І Герцль мусив навіть відповідати в віденській газеті «Ді Вельт», просто звинувачуючи оцих людей з Харкова у порушенні дисципліни. Але дійсно сама ідея сіонізму тут і зароджується, і з цього коріння виростають.
Відомо, що центром релігійної громади дуже часто в місті виступає синагога. Тобто навколо синагоги дуже часто гуртується ця єврейська громада, самоорганізація, благочинність дуже часто виступ... виходить від синагоги.
Ми вже говорили про синагоги Києва, Катеринослава, але мені відомо, що у Харкові є теж така синагога, одна доволі відома. Розкажіть, будь ласка, взагалі про ту синагогу, про яку я хотів би з вами поговорити, і, можливо, про якісь інші. Взагалі, якщо говорити про єврейську архітектуру, як вона була представлена у Харкові, може, що від неї залишилось зараз?
Напередодні революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Харкові, якщо я не помиляюсь, було двадцять п'ять молитовних будинків і синагог. І потім, звичайно, фактично всі вони були закриті за бажанням єврейського пролетаріату, звичайно, як про це говорили. І, мабуть, найвідомішою для нехарків'ян точно, а можливо і для харків'ян, є наша велика синагога на Пушкінській вулиці, так звана хоральна синагога. Але це плід е, такого е, доволі, це доволі пізній плід, скажімо так. Це фактично на вже під час падіння імперії створена вона була. І говориться про те, що ця нова синагога, вона якби була вимогою часу. Вона об'єднувала вже такі емансиповані кола. Тобто тих, хто вже прилаштувався тут, вже вжився в цю громаду харківську. І, скажімо так, пройшли певний такий етап акультурації. Тобто вони вже стали своїми. І, і тому такий витвір, де є хор, що не властиво синагогам традиційним, звичайно. Ну, повинен був бути хор. І вона величезна, і там, здається, сорок два метри там під купол, і вона на тисячу місць. І це була така довга історія, і цікава тим, що начебто її план вперше замовляли взагалі поза Харковом, відразу звертались, тобто, до центру, до Петербургу, і влаштовували цілий конкурс. І дуже швидко її побудували. І конкурс проходив в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, здається, і в тисяча дев'ятсот десятому завершився, і почалось будівництво, і в тисяча дев'ятсот тринадцятому році синагога вже з'явилася в повному вигляді. Значить, і як тоді було прийнято, її будували в такому мавританському стилі, бо ці архітектори, вони стали, вони говорили, вони вважали, що це таке коріння юдаїзму, який походить зі Сходу, і тому там повинні бути такі східні елементи, що, знову-таки, якщо говорити про ашкеназійське єврейство, це дуже відносно так. Але це найбільш відома синагога, яка повернулась, була реконструйована і повернулась харківській єврейській громаді лише у дві тисячі другому році. Але, звичайно, вона була відразу після падіння ес ер ес ер передана знову єврейській громаді. Але, крім цього, багато інших будівель, які у нас є, які були молитовними будинками. Ну, наприклад, є так звана Міщанська синагога, це район такий біля набережної Харкова. Це район фактично першого поселення громади. І І, на жаль, ця будівля, ну, там зараз магазин, вона пов'язана з важкими подіями Голокосту, там загинули люди. Є інші будівлі, які зберіглись, але вони не виконують свою функцію. Ну, наприклад, можна подивитись на наш планетарій, це теж колишня синагога. Тобто таких будинків багато в місті.
Ви згадали про революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і там про пізніші події, громадянську війну. Також згадали про Голокост. Розкажіть, будь ласка, ми говорили про, скажімо, дорадянський такий Харків, тобто ми згадували кінець вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, ну і фактично ці перші роки, перші десятиліття двадцятого століття. Що відбувалося в тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки з приходом більшовицької влади, коли вона вже повністю укріпилась в Харкові? Відомо, що це була перша столиця до тридцять четвертого року. Ви згадали про те, що синагоги були закриті за бажанням єврейського пролетаріату. Розкажіть, будь ласка, що відбулося з єврейським життям з приходом більшовиків?
Ну, звичайно, що в цьому радянському періодові дуже чітко можна розділяти, якщо говорити про перший період, так, ці двадцяті, тридцяті роки, звичайно. І на початку здавалося, що все буде добре, так? Влада начебто, я не кажу про період воєнного комунізму, так, але от все заспокоїлося, влада начебто давала можливість повної емансипації. Радянська влада йшла в національних експериментах дуже далеко. Вона не мала аналогів фактично в тогочасному світі. І в тому числі і єврейська громада отримала право на таку реалізацію. Тобто це вибух справжній культурний, це і письменники, і поети єврейські, це і митці різні єврейські, художники, це і театральне життя міста. При цьому, правда, от одна сфера була закрита повністю, так, про що ми сказали, релігійне життя було закрито повністю. Але що цікаво в цій книжці, він в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він писав саме про Харків як місто майбутнього, і фактично це збігалося якраз от ці технократичні мрії, яким буде життя. Ну, у нас так планували, наприклад, район Х Т З, так, як місто майбутнього. От цей автор, який побував, був не так довго в Харкові, він писав про місто майбутнього, де будуть поєднані в спільному житті українці і євреї. Що цікаво, там немає росіян, наприклад. Тобто він бачить українсько-єврейське місто, де будуть вулиці поруч Шевченка і Шолома Алейхема. Тобто от такі були мрії, але, мабуть, тридцяті, суворі тридцяті, вони багато чого зламали, звичайно. І репресії зачепили так само єврейське населення міста.
Відомо, що для більшості таких міст, які були великою мірою єврейськими, ми говоримо там не тільки про Харків, Катеринослав, Одеса, інші маленькі, ну, менші міста. Для них це єврейське, насичене єврейське життя, коли єврейська громада була чисельною, Там існували різні організації. Все це життя, не дивлячись там на репресії тридцятих, повністю це все закінчилося з приходом нацистів, з приходом окупаційної влади. Розкажіть, будь ласка, буквально в кількох словах, от як оце єврейське життя закінчилося в Харкові. Коли прийшли нацисти, чи розстрілювали, де розстрілювали євреїв, взагалі як це, як це відбувалося у Харкові, які тут сюжети?
Це насправді дуже складне питання. З одного боку, так, дійсно, фактично таке традиційне життя ашкеназійського єврейства, воно закінчилось в роки Другої світової війни. Воно було брутально обірвано. І в цьому плані Харкову, можливо, якщо так можна говорити про ці події, пощастило. Він був достатньо далеко від фронту, щоб коли сюди в жовтні прийшли нацисти, більшість харківської єврейської громади вже залишила місто. Але доля, звичайно, тих, хто не встиг цього зробити, вона була типовою, на жаль, для тих подій, які ми знаємо як Голокост. Тобто більше десяти тисяч людей відразу були зібрані. Тут є така довга історія про це, як цих людей вже в морозні дні, в грудні, їх вели через весь Московський проспект одинадцять кілометрів пішки. Вони дійшли до бараків, які були між сучасними станціями метро Харківського тракторного заводу та індустріальної. І потім їх життя завершилось в місці, яке зараз там зараз є меморіал, яке називається Дробицький Яр. Вони всі були розстріляні там. І переважно це були жінки, діти і старі люди, як і взагалі це, ну, це типове населення і не єврейське для Харкова в той час. Тобто в окупації якраз залишились найбільш беззахисні прошарки суспільства. І в цьому плані так, вони всі загинули, але я б не сказав, що на цьому закінчилось взагалі життя єврейського Харкова, так? Бо Харків після війни сюди повернулись багато євреїв, і він залишається одним з головних центрів єврейського життя і до сьогодні.
Це була програма «Зустрічі». При мікрофоні був Андрій Кобалія. Ми говорили з істориком Артемом Харченком про єврейську історію Харкова. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.